Чоловік каже, там відкрито, заходьте. А я назад відійшла, щоб сфотографувати. А? Як класно. А це така сирень, в неї такі квіточки такі гостренькі, вона так пахне взагалі. Більше всього оця. Оця. Ой, яка ароматна. Тут ще, о, ще вона навіть не розкрилася, вона пізніше всіх. Бачите, ще закрита. Ну, вона сама-сама ароматна оця. І там ще на початку теж є. Ну там трішки інші квітки. Клас. Ой, яка пахуча. Яка ж пахуча.